Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі Тернопільська погода. У народному календарі 2 серпня – День Іллі Пророка. За старими повір'ями, після цього дня починається осінь. А зараз послухаємо про погоду від тернополян.
По області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі 11-16 тепла, вдень 24-29 тепла.
По місту хмарність без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман, температура повітря вночі 12-14 тепла, вдень 25-27 тепла.
2 серпня 1953 року відкрилася Київська дитяча залізниця. А вам бажаю хорошого настрою та вдалих вихідних.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.